Bouncing the hopper, nigga, you can't stop.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на копі, в такому лісочку. Був сигнал у мене, ну дуже такий хороший. Ось, недалеко від краю відійшов, сигналів може 3 викопав, 4. Ось гляньте, що в ямці. Дивіться, який красунчик. Капець, друзі, оце так да. Адреналін зашкалює. О, лайкоси. Ось такі справи. О, камради ходять, сонечко світить. Все, бомба. Йдемо далі. Так, друзі, ось такий ліс, був сигнал. Прямо зверху, ось бачите, слід лишився. Є якась монетка. П'ятачок є. Золотий п'ятак. 1954-го. Ось так. Все, йдемо далі. Так, друзі, був сигнал. І є ось кругляшок. Зараз подивимося, що це у нас таке. Угу. Щитовик. Не щитовик, а рамочник. 15 копійок. Який там рік? 46-й. 46-го року ось така монета. Все, йдемо далі. Так, попри дорогу ось іду. Такий лісок, був сигнал. Є в нас монетка. Копійочка 57-го.
Все. В хабарничку і йдемо далі. Так, був у нас сигнал слабенький. І є гудзик ось такий. Ой-ой-ой, розламався. Такий чотирьохдирочний. Вже надписи он є. Він розломаний. Ось так. Ну, йдемо далі. Так, був сигнал, є у нас монета. П'ятачок такий. 1929 року. О. Все, йдемо далі. Так, був ще один сигнал і є у нас ще одна монета. Совєт. 20 копійок 61-го року. Ось так. Все, йдемо далі. Ось такого нака знайшов камрад. Бронзового. Клас. Лайки.
Друзі, велике прохання підтримати новий всеукраїнський історичний проект, соціальну мережу «Лицар». Реєструйтесь та запрошуйте друзів.